Шановні гості, батьки, вчителі і учні. Сьогодні у цей сонячний, весняний теплий день ми всі зібралися на шкільному майдані для проведення свята, якого немає в календарі, але воно в кожного у нас у серці. Це свято останнього дзвоника.
По традиції учні 11 класів чекають на останню в їхньому житті шкільну лінійку. Вони дуже хвилюються, як хвилюємось і ми, вчителі, які навчали їх всі ці роки. І дивились, як вони перетворювались в чудесних лебедів. Хвилюєтесь і ви, батьки, ви ж не зогледілись, як виросли ваші діти. Тож давайте запросимо їх сюди, на цей майдан, щирими оплесками.
Злинь же, музико, в небо гучніше, в добру пору лунай, в добрий час. Вище голови, ідіть сміливіше, ми усі вже чекаємо на вас. 11-й клас, ми вас запрошуємо на вашу останню шкільну лінійку. Гучніше привітаємо наших одинадцятикласників!
Школа наша величава, дивиться вікнами в світ, наче букет пов'язала мрії окрилених літ.
Перші відлунюють кроки, тут познайомились ви, мрії, ти в небо високе, всіх їх манила крильми.
Вітаємо вас всіх на нашім святі. Воно і смутком, і радістю дзвенить. Це свято зрілості і свято розставання.
Шановне товариство, до вносу прапора держави стояти струнко. Внести прапор. Знову.
Шановні випускники, сьогодні по всій Україні лунає останній дзвоник для учнів. І сьогодні вони такі нарядні, в шкільній формі, в шкільних бантах, які символізують учнівську дзвінкоголосу молодь, вийшли на це подвір'я, в честь яких і зібралася сьогодні громада. Сьогодні хотілося б на завершення навчального року підбити невеличкі підсумки отієї роботи, яку проведено упродовж 11 років. Ми хочемо навести кілька штрихів тієї роботи, яка, здається, невидима на перший погляд, але понад 20 тисяч уроків, 20 тисяч дзвінків, які сповіщали про початок спілкування. Спілкування раді світлого, розумного, вічного. Адже спілкування між людьми – це є найбільша цінність і найбільший дар. Я хочу сказати, що нелегка була праця, але порівняно з тим, що на протязі багато років нашу школу, наших випускників, наших наставників, які готували випускників, знає вся Україна. І від імені держави, від імені державних закладів ми відзначаємо кращих із кращих. Сьогодні кожна особистість, тобто учень нашої школи, заслуговує на найкращі слова. Якщо ми вітаємо окремих, це значить, кожен повинен відчути, що вітаємо всіх. Адже тільки в команді, тільки в спільноті можна добитись чогось. Я сьогодні хочу відзначити учнів, які своїм нелегким, Але дуже потрібним отим, що тримає націю, що тримає народ, це ті, хто плекають рідну мову. І я хочу сьогодні, Оля, вручити тобі цей диплом, який засвідчує, будемо казати, твій розум. Адже сьогодні перед початком нашого свята була така невеличка полеміка, що людина проживає три етапи: хитрість, розум і мудрість. Мудрість прийде з досвідом, розум з добротою. Хитрість дитяча вже пройшла. Хай тобі щастить. Привітаємо оплесками. Своєю дипломною роботою конкурс науково-дослідних робіт з базової дисципліни «Українська мова і література». Анжела. Ну, оплесками підтримуємо. Хочу словами привітати учасників обласних предметних олімпіад. Це Чернюк Поліна Григорівна, Ратушнюк Галина Андріївна, Форманюк Марія Яківна, Боцул Віктор Миколайович, Патер Ганна Семенівна, Марценюк Олена Андріївна, Калинюк Алла Володимирівна, Гец Василь Пилипович. Це вчителі, які готували тих учнів, які своєю працею, адже їх було немало, їх було 19 учнів із найрізноманітніших предметів. Це і Мороз Наталія, це і Черепащук, це і Черепащук, я вибачаюсь, це і Черепащук Світлана, це і Дмитрук, і багато-багато інших. Хочеться сьогодні, у цей день, відзначити вчителів, які за багаторічну свою працю, за наслідками атестацій, визнані як вчителі, яким вручається посвідчення про присвоєння педагогічного звання старший учитель. Це Колесник Микола Григорович.
Почесними грамотами нагороджується Кухарчук Ольга Олексіївна, Савіцька Олена Іванівна, Чубатюк Валентина Іванівна, Федорін Костянтин Іванович. З туризму команда нашої школи посіла перше місце, керівником якого був Костянтин Іванович. Я хочу відмітити також і групу збірної команди по волейболу за зайняте третє місце в області. Це Гемба Ірина, Бойко Ірина, Лейбук Олена, Григоренко Оксана, Кравчук Ірина, Кононюк Василь, Щедрик Ірина. Це не тільки знання, а це здоров'я, здоров'я нації. І все ж таки досягнення. Підтримаємо і дев'ятикласників, адже вони теж в деякій мірі випускники. Це Логунов Костя, Ривацький Ігор. Теж брали участь в обласних змаганнях. Взагалі, приємно, коли хлібороби на отій жнивній ниві збирають приємний урожай. А адже отакий символічний урожай і в нашій сьогодні школі. Від себе особисто, від всього педагогічного колективу я вітаю вас, учні, за ті добрі справи, а вони у вас були тільки добрі, адже пам'ятається добро, добро і тільки добро. Хай щастить вам і всього вам найкращого.
А зараз свято наше продовжується. І ми хочемо сюди запросити команду, яка захищала честь школи на 17-х туристичних районних змаганнях. Просимо всю команду сюди швиденько вийти. Ну і, звичайно, по старій традиції, всі, хто попадає сюди до нас, вони повинні сказати своє слово. Ми не будемо примушувати їх говорити кращі побажання для вас, одинадцятикласників, та й взагалі для всієї школи. А ми просто попросимо їх привітати нас піснею. Я думаю, що це буде більш дієво. Ви погоджуєтеся? Ну що ж, прошу. Послухаємо, чим же ж там вони захищалися на цих туристичних змаганнях.
Чомусь так получається, що все швидко кінчається, те, що нам близько до душі, і свобода як рай. Та коли штука непроста, і ми як одна сім'я, з ким зустрілися в лісі всі, назавжди пам'ятай, а ми ясні ці дні залишаємо собі призові ці місця, забирайте собі, на городах для нас, застелі всі намет, продимілися так, що не тре сигарет, а ми ясні ці дні не забудем повік, це життя і судей наших крик.
Шановні випускники, ми подорослішати так завжди хотіли, що підганяли час із класу в клас.
Скільки треба каші з'їсти, щоб великим стати? Кілограмів, мабуть, 300, щоб їх наздогнати. А цукерок, морозива, тістечок і чаю, а морозива скільки треба. Я й не уявляю.
Каже тато, що давненько вони були діти, і що роки пролітають, як короткі миті, що ми також піднімемо трьохпудову гирю, та коли то ще це буде, я чомусь не вірю. А я вірю, бо мій братик стоїть поміж ними, і колись вони так само всі були малими, і за руку їх водили в школу тата й мами, і вони всі пустували, як і ми, так само. А тепер виростали, і усім прекрасно, вже їх мама не накаже, знає, як їм класно. У куток їх не поставлять, на низенькі бали, що захочуть, те й роблять, бо великі стали.
Хотів я проснутись, та бісова сплюха, подушка мені приліпилась до вуха, почав я взуватись, а тут черевик, чинив на всю хату і лемент, і крик. Куди ти від мене сховав мою ногу? Ех, прийшлося бабусю гукать на підмогу.
А вийшов на дворі, потрапив у біду, дід вишню обносив у нашім саду, та я того діда так налякав, що сам на бігу розпанахав рукав.
А потім я довго тікав від кота, бляшанку чіпляв мені до хвоста. Якого хвоста, такий же просто не знає. Про те, що хвостів у дітей не буває.
Серця у вас були відкриті. І ще, звичайно, не забули нас, щоб всі були щасливі в цьому світі.
Прийміть подарунки від учнів 10 класів.
Стривожить вас. Пролунай же наш дзвоник востаннє.
Цей дзвінок запрошує по традиції наших випускників в клас на урок незаданих запитань.
Во ім'я святого і високого імені Матері, землі рідної, України славної, нехай єднаються ваші серця.
В ім'я хліба земного і пісні небесної нехай долаються зло і кривда. Во ім'я добра і справедливості нехай воскресне рука, сіюча хліб і благодать.
І якщо є у ваших думах хоч краєчок щедроти і милосердя, примножте його, міцно станьте на рідну землю, а вона віддасть вам твердиню духа, потребу життя, глибину віри. В ім'я добра і справедливості сходить над землею сонце. Запрошую зібратися зараз біля входу в школу.
Марія Яківна! Моя улюблена вчителька Марія Яківна Антоніна Яківна.